Медитація. Гармонія та новий початок. Вдихни новий початок, видихни всі тривоги. Уяви, що перед тобою відкривається простір світла. Це світло – твоє майбутнє, чисте і наповнене можливостями. Скажи собі подумки: сьогодні особливий день. Сьогодні я святкую себе, свої досягнення, свій шлях, свою силу. Я дозволяю собі радіти, мріяти і створювати гармонію всередині. Відчуй, як кожна клітинка твого тіла наповнюється теплом і вдячністю. Уяви, як навколо тебе збирається золотий потік енергії. Це любов і радість Всесвіту, які зараз наповнюють тебе. Відчуй, як це світло піднімає твій дух, робить тебе сильнішою, впевненішою, щасливішою. Повторюй про себе: я вдячна за цей день. Я відкрита до нових можливостей і радості. Я відчуваю гармонію і любов у собі та навколо себе. Зроби ще кілька глибоких вдихів і видихів, відкриваючи своє серце для позитиву. Коли будеш готова, повільно відкрий очі і усміхнися. Ти готова створювати цей рік своєї мрії.